Розпочавши чемпіонат з історичної перемоги, українські тенісисти продовжують дивувати глядачів. Нагадаємо, що перше парне золото здобули у другий змагальний день Лев Кац та Іван Май. Напружений півфінал та успішний фінал розпочали медальний залік української команди. Другою очікуваною нагородою потішили мікс-пара XT14 Віктор Дідух та Марина Литовченко. Боролись до кінця, аж 5 меганапружених сетів. Втім, до золота цього разу трошки не вистачило. Пара здобула срібну нагороду для української команди. Далі розпочались декілька днів боротьби індивідуальних ігор. Українські спортсмени гідно показали себе в особистому заліку. У шостому класі багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів Європи та світу Марина Литовченко взяла ще одну найвищу нагороду. Золото Марини стало третім у командному доробку.
Дуже відповідальна була гра, адже це гра була на чемпіонство. І я в 2018 році була чемпіонкою світу, і в цьому році я мала чи підтвердити свій статус, що я є чемпіонка світу, чи втратити його. І, звісно, я не могла цей статус втратити. Я дуже вдячна нашим воїнам, нашим ЗСУ, нашим волонтерам, усім людям, які роблять сьогодні цю перемогу для того, щоб ми, спортсмени, мали можливість представляти на міжнародній арені нашу Україну та, звичайно, щоб наш прапор підіймався на п'єдесталах.
У півфінальному матчі Віктор Дідух вдало витримав опір гравця з Австралії Палісера Натана. Українець виграв у нього 3-0 і сьогодні боротиметься у фіналі.
Були сильні суперники, вони дуже добре підстроїлись на нашу гру. Я нічого не міг зробити своєю атакою, вони все приймали і в кінці трошки просто не повезло, але я думаю, що то закономірно, треба віддати їм честь, поздоровити. І для нас гарний результат — друге місце, так що то все-таки чемпіонат світу і ми довольні результатом. Ну, разом ми граємо цього року, тільки почали, відіграли один турнір. Дуже багато часу на підготовку не було, бо все-таки війна, не було навчально-тренувальних зборів і були такі трошки важкі умови для підготовки. Ну, але плани, надіємося, що в нас ще буде шанс взяти реванш і виграти чемпіонат світу.
Спортсмени, які не пройшли до фіналу, вже закінчили змагання і після відпочинку планують повернутися до посиленої підготовки до наступного сезону.
Були поразки, прикрі поразки в першому турі. Це Наташа Касміна, ну і хлопці. До Франції час є. Так, це основний склад. Не було Саші Єзика із-за травми. А так це сім чоловік, які, і, думаю, попадуть во Францію.
Чекаємо на яскраву крапку і медаль Віктора Дідуха. І продовжуємо вболівати за українську команду. Слід за Херсоном уся Україна. Разом до перемоги!